Скажемо слава нашому Богу. Недавно Ерік мені задав інтересний вопрос. Каже: тату, а, а кому з людей Бог дасть май, май велику награду або вінець? Я вже не пам'ятав, як він сформулював питання, но я ся аж затяв, думав, інтересний вопрос. А кому з людей Бог дасть саму більшу нагороду? Ми знаємо, що Павел писав, казав, що я стремлюся к почесті вищого звання во Христі Ісусі. Павел мав таке стремлення, но поки що ми не знаємо, кому Бог дасть. Но знаємо точно, що то буде все справедливо у Бога, і Він буде давати награди. Соответственно, написано того, що ми робили, живучи в плоті, живучи в нашому тілі, доброє або худоє. І кожен получить свою награду. Я би сьогодні хотів привести так до молитви одну тему, як би звернути увагу на послушання. Послушання – то є добродетель, то є добра справа. І я би хотів звернути увагу на послушання Ісуса Христа і на послушання людей. Послушання означає то, що коли людина або хтось добровільно підчиняє свою волю чиїсь волю, можливо, вищестоящого, або як добровільно підкоряє свою волю другій волі. І якщо ми взираємо на Ісуса Христа, то Ісус Христос, дійсно, йому було тяжко, коли Він проходив ту боротьбу у Гефсиманському садові, але Він молився до Христа і казав, якщо молився до Бога, до Отця, і казав, якщо є возможно, нехай би минувала мене чаша ся, але нехай, нехай буде Твоя воля, Отче, а не моя. Тобто Ісус Христос підкорявся Богу Отцю. І хоча йому було дуже важко осознавати, і він знав, що Отець Небесний, Він якби розлучиться з ним. Коли на Ісуса Христа упав усій гріх, усі прокляття людські і все, воно воно якби пало на Ісуса Христа, то ми знаємо, що Він возопів і казав: «Боже мой, Боже мой, для чого ти оставив мене?» Я нам зачитав Слово Божє, послання Євреям, п'ята глава, із сьомого стишка. Он во дни плоти своей, тобто Ісус Христос, сильным воплем и со слезами принес молитвы и моления могущему спасти его от смерти, и услышан был за свое благоговение. Хотя он и сын, однако страданиями навык послушанию, и, совершившись, сделался для всех послушных ему виновником спасения вечного, был наречен от Бога первосвященником по чину Мелхиседека. Написано, що він у дні плоті своєї, і сильним воплем, і сльозами приніс Богу молення і молитви. І він був услышаний, написано. Ми розуміємо, що Бог, можливо, не дав йому відповідь таку, яку він молив, щоб пройшла ця чаша мимо мене. Але Бог не оставив його душі в аді. Бог воскресив його, Бог превозніс його превише всього і посадив його на престолі на небесах одесную Бога Отця. І ми видимо, що він був услышаний за своє благоговіння. І каже, хоча он і син, єдинородний, єдинственний Син Божий, але однако страданнями навык послушанию. И, совершившись, сделался для всех послушных. Для кого? Для всех послушных Ему, виновником спасения вечного. Коли ми взираємо на Ісуса Христа, то Він є для нас прикладом у послушанні, як Він слухався Отця Небесного, як Він просто совершив усьо, сказав усьо, і написано, коли Він говорив, Він ніч не говорив у себе, але тільки говорив то, що Він почув від свого Отця, і то передавав людям. І написано у Римлянам п'ята глава, дев'ятнадцятий стишок, зачитаємо послання Римлянам, п'ята глава, з дев'ятнадцятого стишка. «Ибо как непослушанием одного человека Сделались многие грешными, так и послушанием одного сделаются праведными многие. Закон же пришел после, и таким образом умножилось преступление, а когда умножился грех, стала преизобиловать благодать, дабы как грех царствовал к смерти, так и благодать воцарилась через праведность к жизни вечной Иисусом Христом, Господом нашим. Як непослушанням одної людини. І ми знаємо, що цією людиною був Адам. Зайшов гріх у світ, і многі люди зробилися грішними, многі люди зробилися непослушними, то каже, так послушанням одного. Так послушанням одного сделаются многие праведними. Тобто через послушання Ісуса Христа ми з вами зробилися праведними перед Богом. І наскільки є важливо, щоб нам виконати то, що Бог Він требує від нас, або що Він для нас залишає у своєму слові, щоб ми це робили все в послушанні, щоб ми знаходилися у послушанні. Євреям друга глава, із другого стишка каже такі слова. «Ибо если через ангелов возвещенное слово было твердо, и всякого преступ... и всякое преступление и непослушание получало праведное возмездие, то как мы избежим возненадев о толиком спасении, которое было сначала проповедано Господом, в нас утвердилось слышавшими от Него, при засвидетельствовании от Бога знамением и чудесами и различными силами и раздаянием Духа Святого по Его воле». Написано перед тим у євреям, каже, каже автор послання до євреїв, що Бог у останні дні Він говорить до нас через Сина Свого Ісуса Христа. І каже, якщо возвіщаємо через ангелів, ми знаємо, що через ангелів Бог возвіщав людям деякі такі, дещо таке важливу інформацію, але якщо люди не слухалися того повествування, то воно наказувалося. То наскільки, каже, більше і все, що ми почули через Його Сина Ісуса Христа. Ми пригадуємо, коли, коли Захарії, до Захарії явився ангел і сказав, що в тебе народиться син, тобто про Яна Хрестителя, коли ангел возвіщав йому, то Захарій якби не повірував, якби він зневірився, і каже йому ангел, за те, що ти Не повірив, будеш німий, не будеш годен говорити, поки і це все ісполниться. І каже Слово Боже, наскільки більше, якщо ми не будемо послушні тому, що ми почули через Ісуса Христа, що сам Син Божий, Він возвіщав і говорив, і якщо ми не будемо послушні, то чи ми можемо ізбігнути наказання? Коли Господь, коли Бог у Старому Завіті, ми знаємо, коли ми читаємо книгу «Ісход», коли Він давав повеління по поводу Пасхи, коли було вже остання кара на Єгипет, пораження первенців, то Він їм якби прописав чіткі такі определення, що їм треба і зробити. І я би нам хотів зачитати то слово. Книга Исход, дванадцята глава, ми читаємо із першого стишка. «И сказал Господь Моисею и Аарону в земле египетской, говоря: месяц сей да будет у вас началом месяцев, первым да будет он у вас между месяцами года. Скажите всему обществу израильтян, в десятый день сего месяца пусть возьмут себе каждый одного агнца по семействам, по агнцу на семейство. А если семейство так мало, что не съест агнца, то пусть возьмет с соседом своим, ближайшим к дому своему, по числу душ, по той мере, сколько каждый съест, расчислитесь на агнца. І я, коли читав і це слово дома, то просто мені прийшла така думка. Бог казав, що якщо сімейство малоє, то об'єднаніться із вашими сусідами. Наскільки це служіння, воно має відображатися у нас якби в єдинстві, у тому, що ми маємо любов між собою, ми поважаємо і любимо друг друга. І без усяких проблем, якщо треба з сусідом, мале сімейство, зійдіться з сусідом. І я собі так подумав, чи, чи є у нас таке відношення до наших сусідів, навіть коли християни живуть разом, чи є в них такі теплі відносини і чи є в нас така любов, така єдність у церкві Ісуса Христа, щоб якщо би ся прийшло із сусідами, то у нас із сусідами файні відносини, особливо із християнами, і нам не є проблем Із сусідами розділити оту вечерю пасхального агнця. І це служіння, воно відображає то, що церква Ісуса Христа, вона повинна бути в єдності. Ми повинні поважати друг друга. І якби ми причащаємося від одного хліба і від вина. І ми многі становимося одним тілом. Нехай Бог допоможе нам зрозуміти і просто перевіряти своє життя, свої відносини із близькими, із нашими братами і сестрами, щоб ми дійсно були вільні у наших відносинах, щоб усі узли вони були розв'язані. Агнец у вас должен быть без порока, мужеского пола, однолетний. Возьмите его от овец или от коз, и пусть он хранится у вас до четырнадцатого дня сего месяца. Тогда пусть заколет его все собрание общества израильского вечером. И пусть возьмут от крови его и помажут на обоих косяках и на перекладине дверей в домах, где будут есть его. Пусть съедят мясо его в сию самую ночь, испеченное на огне, с пресными хле-, с пресным хлебом и с горькими травами пусть съедят его. Не ешьте от него недопеченного или сваренного в воде, но ешьте испеченное на огне, голову с ногами и внутренностями. Не оставляйте от него до утра, но оставшееся от него до утра сожгите на огне. Ешьте же его так, пусть будут чресла ваши припоясаны, обувь ваша на ногах ваших и посохи ваши в руках ваших, и ешьте его с поспешностью, это Пасха Господня. Ми розуміємо, що слово Пасха, воно якби одно із значень означає пройти мимо. І ми розуміємо, коли тот ангел-губитель, коли він проходив по землі єгипетській, то коли він проходив біля осель ізраїльтян, то якщо він бачив на косяках дверей кров агнця, він проходив тот дом мимо. Можемо собі уявити, якщо б якийсь син у, яку, у якійсь сім'ї єврейській сказав, ну, я не хочуся подчиняти цьому, я собі буду вільний, що я не годен уйти із хижі, що я не годен піти собі по якихось справах або іще щось. І якщо б він проявив просто непослушання і пішов собі десь, не знаходився у сімействі, не знаходився під покровом тої крові, яка була помазана на косяках дверей. Чи служило б це йому спасінням? Можливо, то був би первенець із народу ізраїльського, якийсь син, який народився перший.
Чи він загинув би в місті із первенцями Єгипта? Я думаю, що не розпространяло б спасіння на таку людину. Наскільки є важливо бути послушними, і ті люди, які послухалися, які зробили все так, як було для них сказано, і вони повірили цьому, зробили все так, вони були спасені. Одну пісню ми колись з молодіжним хором співали: «Уж день прошел, Египет ночь покрыла». І далі там говориться, що губитель він ішов і каже у приспіві такі слова: «Я пройду мимо вас, как увижу кровь, я пройду мимо вас, но коснусь врагов». Наскільки нам є важливо бути під покровом крови Ісуса Христа і знаходитися у послушанні, робити то, як Христос заповідав нам, і Він сам для нас дав приклад. Зачитав нам далі Слово Божие, послание Римлянам, шеста глава із сімнадцятого стишка. «Благодарение Богу, что вы, быв прежде рабами греха, от сердца стали послушны тому образу учения, которому предали себя. Освободившись же от греха, вы стали рабами праведности». Каже, що ви були рабами гріха, ми були рабами гріха, але якщо ми від серця стали послушні тому образу учення, тому образу нового учення, нового завіту, ми знаємо, що прийшов, прийшло время, і Бог із Ізраїлем заключив новий завіт. І у цьому завіті для нас з вами також, язичників, відкрилися двері для спасіння, і ми можемо по вірі нашій зробитися спасенними людьми, коли ми почули благу звістку, коли покаялися в наших гріхах, коли ми зробилися послушними тому ученню, яке приніс Ісус Христос, то каже, ви від серця стали послушними і зробилися рабами праведності. Нехай Бог благословить і поможе нам, щоб ми це дійсно розуміли і виконували у нашому житті. Були послушними, підкоряли нашу волю волі Ісуса Христа, волі Божій, і ми в молитві Отче нас, Отче наш молимося і кажемо, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. І ми согласні підкоряти свою волю. Але нехай би це не було тільки на словах, тільки так, якби машинально, але щоб ми розуміли у нашому житті, що ми послушні, і в цьому послушанні для нас є благословіння. Бо ми знаємо, хто непослушний або хто не хоче слухатися. Якщо діти своїх батьків не хочуть слухатися, то це пахне проклятієм, це пахне е, таким неблагословінням. І діти, можливо, то не розуміють, але батьки розуміють. Якщо чоловік, він перестає бути, е, бути подвласний і перестає слухатися Христа, для якого є Христос головою, так написано, що у всякій жінці є глава муж, а всякому мужові є глава Христос. Якщо чоловік, він виходить із-під тої власті, не слухається Ісуса Христа, не подчиняється, то він навлікає на себе прокляття, він навлікає на себе, що він не підкоряється тій структурі того Божого установлення, Божого порядку. І нехай Бог поможе нам, щоб ми це розуміли. Щоб ми це розуміли. Написано, що младші, вони повинні покорятися старшим. Написано, що діти, вони повинні покорятися, бути послушними своїм батькам, і в тому є благословіння. Жінки мають слухатися своїх чоловіків, а чоловіки мають слухатися Ісуса Христа. А церква, вона повинна слухатися Ісуса Христа, який, написано, віддав себе за неї, коли ми були ще далеко, коли ми були ще грішниками, але Він себе віддав і омив нас, і оправдав нас. І нехай Бог благословить. І останнє слово я зачитав, перше послання Петра, перша глава з тринадцятого стишка. «Посему, возлюбленные, припоясав чресла ума вашего, бодрствуя, совершенно уповайте на подаваемую вам благодать в явлении Иисуса Христа. Как послушные дети, не сообразуйтесь с прежними похотями, бывшими в неведении вашем, но по примеру призвавшего вас святого, и сами будьте святы во всех поступках, ибо написано: будьте святы, потому что я свят. И если вы называете Отцом того, который нелицемерно судит каждого по делам, то со страхом проводите время странствования вашего, зная, что не тленным серебром или золотом искуплены вы от суетной жизни, преданной вам от отцов, но драгоценную кровью Христа, как непорочного и чистого Агнца, предназначенного еще прежде создания мира, но явившегося в последние времена для вас, уверовавших через Него в Бога, который воскресил Его из мертвых и дал Ему славу, чтобы вы имели веру и упование на Бога. Нехай Бог поможе нам дійсно, щоб ми отвращалися від усякого рода зла, від усяких похотів, і щоб ми були послушними, щоб, каже, як послушні діти, не сообразуйтеся із цими похотями, не сообразуйтеся із цим віком, але будьте святі у всіх поступках, будьте святі, бо каже Слово Боже, будьте святі за то, що я є святий. Нехай Бог поможе нам, щоб ми дійсно і страхом, і трепетом совершали своє спасіння, і щоб ми це робили з благоговінням. І коли ми совершаємо таке важливе служіння, щоб ми це робили з благоговінням і розуміли, що не тлінним серебром і золотом, не, не гори срібла або золота Бог заплатив за нас. Він би міг дати багато золота, і все золото, і все во вселенні принадлежить йому, але це неможливо було. Але для того, щоб нас відкупити, для того, щоб нас оправдати, спасти, Бог пожертвував самим дорогоцінним. Отець, Він віддав свого Сина, єдинородного за нас. І нехай Бог поможе нам бути послушними тому образу учення і підкоряти свою волю волі Небесного Отця. Йому нехай буде слава на віки. Амінь. Помолимось. Благослови нас, Господь, у нашому житті, Господь, і поможи нам осознавати і цінити, Господь, що Ти, Господь, Ти Син Божий, єдинородний Господь, але Ти страждав добровольно, і Ти віддав себе добровольно, і Ти смирив себе, і був послушний даже до смерті і смерті хресної, Господь. Поможи нам, Ісус, взирати на Тебе, начальника і совершителя віри, Господь, і бути послушними тому образу учення, яке Ти оставив для нас, Господь. Благослови церкву Твою, благослови народ Твій, Господь, благослови всіх нас, Господь, і поможи нам, Господь, бути в послушанні, Господь, бо це є важлива добродетель у нашому житті, Господь. Благослови всіх нас, Господь, благослови дальніший ход цього служіння, Господь, щоб ми з благоговінням, Господь, були учасниками в цьому служінні, Господь, щоб ми перевіряли своє життя, своє состояние, свої відносини з нашими близькими, Господь, чи чисті вони, чи ми вільні в своїй совісті, Господь. Благослови церкву Твою, благослови, Господь, всіх нас. Тобі слава і хвала на віки вічні. Амінь.